Всі комбати відхрестилися. І дуже, дуже було чітко видно, як, це, як ця технологія не спрацювала, оскільки вони думали, що буде котел, і вони підготовили схему, і схема почала вистрілювати, коли котел, котел не, котла не було, і він не був легалізований, легітимізований в, в очах е, українців, то це все дуже швидко здулося. Але а російські ЗМІ, вони відіграли ситуацію по повній, там через півгодини після того, як це батальйонне братство пішло там на цей штурм А П, як, хоча ніякого штурму не було, там було декілька десятків людей, які штовхалися з нацгвардійцями. А вони вже через ТАСС, там через РІА Новості запустили мас-, інформацію, що там вже ге-ге, таке, так. Тобто було видно, що вони, у них ця ситуація зірвалася. І е, вони намагалися цю ситуацію створити за допомогою Мінських угод. Саме для цього вони заложили ці три дня. Я не розумію, для чого Порошенко пішов на, е, ну, під, підпис, підписував це, але знов-таки ми не можемо це зрозуміти, в тому числі тому, що ми не знаємо всю повноту картини. А е, залежність Порошенка від зовнішніх чинників, як я вже сказав, вона формує його політичну лінію. Але було зрозуміло, що вони ці три, три дня будуть використовувати, щоб повалити Дебальцево. І саме головне, було зрозуміло, що ми Дебальцево не втримаємо в рамках тієї стратегії, яку підтримувала Україна. Тобто, зразу після перших Мінських угод ми заявили про те, що ми не будемо наступати, що нам не вистачає резервів. Бірюков там про це казав, і Порошенко, ну багато хто казав з можновладців. От. І в цьому сенсі, яка, яке було, яке значення мав цей дебальцевський виступ, якщо ми не намагалися виступ-, наступати? Якби ми наступали там на Горлівку, то він би, він би мав сенс. І було зрозуміло, що ми його залишимо. Але е, ми його не залишали, так, також як і ДАП, якому ми теж не мали сенсу втримувати, це, це військові розуміли. Оскільки для нас стратегічне значення має тільки Маріуполь, який блокує доступ е, до, до моря. І там є металургійні комбінати, це великий там порт. А Дебальцево, дивлячись на те, що там кажуть, що це залізничний вулос, да, це так, але знову-таки, коли я розмовляв дванадцятого з цим американським генералом, і я задав йому питання про Дебальцево, і, і сказав, і спитав, що би ви, ви робили на місці там Муженко, який Генштабом керує. Він сказав, я би маневрував, я би відходив звідти, тому що ви не можете, ви не можете не маневрувати в умовах, коли для вас дуже важлива кількість солдат, оскільки у вас невелика армія, і для вас головне це зберегти людей. І тому, якщо ви збережете людей і ви не попадете в цей котел, або в інші котли, то тоді у вас є шанс стриматись. Але якщо ви одночасно загубите там п'ять-десять тисяч солдатів-офіцерів, то для вас все може просто закінчитись, оскільки вам просто не буде чим втримувати далі е, свою територію. Тому маневруйте, у вас велика територія, е, ви можете щось залишити, щось, е, щось знов відбити. І саме в маневрі полягає е, ваш рятунок. От. Тому е, я, ну, я чітко бачив, вчора, коли ми приїхали з Лодзя, я там включив телевізор і почав інтернет дивитися, я чітко бачив, що росіяни грають на тому, на паніці, і ввечері пішла паніка. Але з іншого боку, я завжди керуюсь формулою діли на сто, помножай на два, і ти побачиш реальну ситуацію, коли, коли йде такі панічні настрої. От. Тому от те, що побачив я, яку я картинку бачу, ми, ми вийшли з Дебальцевського котла немає. Тобто, коли йдуть колони наших солдатів, офіцерів на техніці, то, ну, такої головної проблеми, яка могла бути, ми все ж таки ну, змогли в неї не попасти. І, і питання зараз іде, як буде цей ар'єргард виходити з Дебальцевського котла. Але головне в цій ситуації тепер інтерпретація, тому що Україна, вона постійно, ну, частіше за все, програє інтерпретації. А інтерпретація – це те, що формує мотивація. І це те, що часто не розуміють у Мінобороні у нашому, коли вони кажуть, там, що от не потрібно давати картинки там, полонених, яких ми захопили, там, тому що у нас є свої якісь там тактичні інтереси. А я їм казав, ви розумієте, що, е, можливо, у вас є свої якісь тактичні інтереси чи стратегічні інтереси, але ворог воює з нами е, за допомогою дуже потужних інформаційних інструментів, і він впливає на, на мотивації людей. Тому що коли люди постійно бачать поразку, то у них починає падати дух, зневіра в, в своїх силах тощо. Тому для того, щоб це відбивати, ми, ми повинні показувати те, що, чого ми досягли. І, ну, на, е, ми багато чого досягли, тому що в обороні ми були більш ефективні, ніж у нападі. І це самі, самі військові признають. Тому тепер, е, зараз, після того, як котел у Дебальцеві не, росіяни не отримали, тепер головне, як буде грати Україна в інформаційному просторі і буде інтерпретувати, інтерпретувати те, що вийшло. І вони вже намага... Порошенко вже намагається, його команда, вони вже намагаються це інтерпретувати, вони вже почали казати, що це не Дебальцево вже там розрушене, що це не дуже важливо у цій ситуації. І в цьому сенсі це правильний напрямок. Але він повинен бути системним, і він, він Він пов-, він повинен бути поданий у такому форматі, коли це ну, дозволить українцям зрозуміти цю аргументацію. Тому що за, дуже часто аргументація, яка подається там, за допомогою речників, там, ну, того ж Лисенка, там, вона така дуже суха, вона розмивчата така, неконкретна, і це приводить до того, до того, що люди починають дивитися Life News чи шукати е, в інтернеті якусь інформацію, яка б дозволила їм зрозуміти, що відбувається. От і все.
Ну, дивіться, е, відносно, е, писав Петр Андрушечко, він зараз знаходиться там, і він писав, що е, зустрівся з хлопцями, які вийшли з, з Дебальцева, сто двадцять восьма бригада, і вони йому казали, що ну, вони максимально вивозили скільки могли людей, що там дуже багато залишалося, бо їх по двадцять чоловік на БТРах їхало, і що дуже багато залишилося, і тобто та інформація, що Порошенко написав, що вісімдесят відсотків виїхало, ну що це, ну, дуже далеко від реальності, що вони реально їм хлопці махали з їхньої бригади, і вони їх не могли взяти. Тільки на повній швидкості проїжджали, бо були під обстрілом.
Ну, так питання в чому?
Ну, ну мається на увазі, тут, тут, тут кажеться то, що все ж таки, ну, не, не, не вдалося так аж виїхати без таких втрат і так далі.
Ні, це зрозуміло. І, ну, більш того, відхід, відхід, відхід він ще не закінчився, він іде.
Коридор так званий.
Ось він, він майже добу е, іде. Тому я згоден з тим, що вони там ще не виявили і так далі. Але те, що вони почали відхід, ну, це, скажімо так, це на грані фантастики. Тому що у Києві, ну, люди, які так трошки з головою дружать, вони вже думали, що Муженко і Порошенко на це не підуть. І всі вже готувалися до того, що там буде повне знищення цих людей у Дебальцево. Тому що, слава Богу, що вони на це хоч вирішили це зробити. Ось я кажу про це.
Але коли? Скільки вже загинуло?
Можна питання?
Ну, хорошо.
Розумієте, що ми втрачаємо просто людей, нас просто знищують. От, а нам що, мовчати чи як?
І що? Ну і що? І що ми, от ви і я, що ми можете зробити? Ми це розуміємо, я розумію, ви розумієте. І що?
Ну, потрібно щось робити.
Можна питання?
Та чекай, Рома, там мікрофон.
Я не
Тут ось питання.
Добрий вечір. Вибачте, будь ласка, що перевожу наш полілог в іншу площину, але в мене запитання більш глобальне. Мені здається, що в принципі зараз не можна розглядати Україну поза глобальним контекстом. Ось ви дуже часто говорили про участь Росії і її зв'язок з арабо-мусульманським світом.
Абсолютно вірно.
Зараз дуже цікаво, під час загострення українського конфлікту на політичному просторі з'явилася нова сила. Якщо правильно я її називаю, це Ісламська держава. Вона має свою політичну доктрину, яка стосується змінення, зміни орієнтирів не тільки України, всього світу. Так? Чи можна її вважати політичною силою, чи то тільки пешка? Яка роль Росії у створенні цієї політичної сили? І взагалі в мене дуже багато запитань, я буду намагатися скоротити їх в одне. Дуже часто політика використовує неорелігійні мотиви, міфологію, псевдоміфологію, культи і так далі, і так далі. І зараз дуже часто Росія апелює до релігії, до православ'я, во спасіння міра, як то кажуть.
І зараз знову відбувається деякий поділ на два полюса. Чи це зміна дійсно геополітичного контексту, тобто за релігіознавчим, за релігіознавчою ознакою? Чи, можливо, виникнення цієї ісламської держави призведе до поляризації світу на християнський та ісламський? І взагалі, яка роль цієї політичної...
А Китай ви куди діли? Куди ви списали?
Ну ось, ось, чи можна вважати цю політичну силу дійсно політичною силою, чи то пешка, чи взагалі, як ви оцінюєте роль цієї нової конячки, яка вийшла на політичний простір?
Хорошо, я вас зрозумів. Ну, чесно кажучи, мені дуже приємно, що є такі питання, і дуже мені сумно, чому такі питання не виникають у українських журналістів у Києві. Тому, чому? Тому що у вас дійсно дуже кваліфіковане, цікаве і актуальне питання. І ну, це дуже приємно, от я вам реально кажу. Так от, дійсно, це проблема, яка з'явилася на непустому місці. Вона з'явилася тому, що Ірак, після того, як американці зайшли туди, а потім вийшли, він опинився ну, в такому дуже скрутному становищі, оскільки, ну, як ви знаєте, Ірак ділиться на три головні групи – шиїти, суніти і курди. Шиїти і суніти, вони були ресурсно забезпечені, тому що вони мали контроль над нафтовими родовищами і вони дуже добре заробляли на, на поставках нафти на світовий ринок. А суніти, які були, крім того, основою, з лав яких, скажімо так, вийшла Баас, партія якою да, не, не базувалася влада Саддама Хусейна, вони після того, як американці пере-, убрали Саддама, вони були відсунені від цих процесів і е, керування державою фактично.
Це
І крім того, вони концентрувалися у тих районах Іраку, де не було нафти. І тому їх статус соціальний у рамках от цієї спільноти, він різко знизився, ресурси їх різко зменшилися, і як наслідок цього пішла боротьба, точніше, пішов, пішло, пішло різке посилення радикальних ісламістських угрупувань, які до того ж під, підтримувалися зовнішніми гравцями. Перш за все саудітами. Якщо брати про, про цю проблему з ІСІС, то спочатку підтримували саудіти, а потім підтримував Катар. А потім і Росія почала там грати свою гру. Чому саудіти підтримували це угрупування? Тому що конфлікт між сунітами і шиїтами, він, ну, він має такі коріння, що, там, як кажуть, мама не горюй. От. І в цьому сенсі він даже може більш антагоністичним, ніж конфлікт там, між ісламським світом, між мусульманами і християнами. Е, розумієте? Тому я б не казав про те, що є питання виникнення якоїсь е, над, Держави зі сторони ісламу, тому що ісламський світ дуже різний, є ці єзди, які там, які взагалі сатаністами вважають, є алавіти, як у Сирії, які є там якоюсь гілкою шиїтів, є суніти. Ну, тобто там є свої дуже, дуже е, давні відносини і дуже давні конфлікти. І коли ти попадаєш на Ближній Схід, а я був на, на, на Близькому Сході е, якраз перед війною у Сирії, я автостопом там подорожував по Сирії, по Йорданії, по, по Єгипту трошечки. І от коли я опинився в Єгипті, я зразу, порозмовлявши з місцевими жителями, я, я коли повернувся, я написав, що, що в Єгипті буде революція. Не, не десь у іншому місці, а саме в Єгипті, який є дуже великим, який є, займає дуже важливе місце у ісламському світі, в якому є дуже багато освічених молодих людей, які працюють на курортах там, за сто доларів, маючи дві-три іноземні мови там, і непогану кваліфікацію. Тобто були об'єктивні підстави для того, щоб зірвався Близький Схід, і Близький Схід, Магріб, там тощо. Ці підстави, вони в деяких сенсах схожі на те, що відбувається в Україні, тому що там, відбува... там а, є криза держави, які сформувалися там у п'ятдесяті, шістдесяті роки минулого століття, які сформувалися в специфічну епоху, мали спеці... специфічні і мають специфічні риси. У той час, коли за останні там двадцять років відбулася комунікативна революція після появи інтернету всі, і, і всього цього ривка у е, сфері телекомунікацій. І е, люди мають більше можливості обмінюватися інформацією, тобто коректувати свою поведінку, збиватися там у групи, тобто організовуватись. І ми бачили, що у, в ядрі цих процесів була інформаційна революція, в тому, в тому числі і в Лівії, і в, у, у Єгипті, і у Сирії, де дуже широко використовували Твіттер і соціальні мережі для того, щоб повалити е, е, ті режими, проти яких вони боролися. Але, з іншої сторони, є старі проблеми у вигляді регіональних протиріч, оскільки суніти, як я вже сказав, вони протистоять шиїтам. І Саудівська Аравія, вона грає проти Ірану, який, як це не дивно, посилився після того, посилив свою роль у регіоні після того, як Штати зайшли у Ірак. Оскільки шиїтська група, шиїтська група в Іраці, вона є більшістю. Ну, просто більшістю. І, і, і проста більшість дозволила їм різко посилити вплив на державні органи. І тому для того, щоб протидіяти посиленню Ірану, який є, ну, такою регіональною наддержавою з точки зору його демографічних та економічних ресурсів, саудіти розпочали цю гру на посилення цих радикальних угрупувань.
От. Потім в цю гру, як я вже сказав, включився Катар. І потім в цю гру почала заходити Росія, коли вона з, одно, з однієї сторони вона підтримувала, підтримувала Асада, який є єдиним її, по суті, союзником на Близькому Сході. От. А з іншого боку, ми бачили, як все більше і більше е, польових команд, командирів е, цих ісламських радикальних угрупувань, в тому числі і в ІСІСі, вони почали, е, вони були вихідцями з, з Північного Кавказу. Тому чи е, безпосередньо впливає Росія на процес в ісламській державі цій? Ну, я думаю, що вона має опосередковано, опосередкований вплив, не тотальний, е, через тих е, командирів, яких вона, е, які, можливо, оскільки ми точно не знаємо, але на рівні, скажімо так, теорії якоїсь, які, можливо, є під контролем її зовнішньої розвідки, там Ф С Б, як кажуть, тощо. Тому що, в принципі, Росії ця ситуація вигідна в тому сенсі, що вона зливає весь радикальний елемент, який є об'єктивно у північно-кавказьких республіках, туди. І «Медуза», російський сайт, який заснували колишні керівники